Доброго дня вам, хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас піде мова, а про що здогадаєтесь, коли послухаєте уривок з вірша. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчинка вишиванку, вишивала дівчинка, вишивала, чорну і червону нитку брала. Отже, ви здогадались, мова піде про вишиванку. Давайте згадаємо, що ж таке вишиванка. Це українська сорочка, прикрашена вишивкою. Це важлива складова національного українського вбрання. Вишиванки поділяються на жіночі та чоловічі сорочки. Наш народ ставився до вишиванок з особливою любов'ю та шаною. У давнину вишиті сорочки передавали із покоління в покоління, з роду в рід, берегли як найбільші сімейні реліквії і вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує добру долю та здоров'я. Вишивали вишиванку переважно червоними і чорними нитками. Наші предки вірили, що кожний елемент на вишиванці має конкретне значення. Геометричні візерунки символізують стихію природи та родючість землі. Рослинні та квіткові орнаменти символізують сімейне щастя та материнську любов. Зображення птахів та тварин приносить достаток та довголіття.
Друзі, давайте разом спробуємо знайти, від якої вишиванки орнамент. Роздивіться уважно картинки.
Молодці! Сподіваюся, вам сподобалася ця гра.
Отже, вишиванка є справжнім оберегом свого власника. Вона наповнює його світлом, красою, здоров'ям і любов'ю. Малята, я вам пропоную намалювати українську вишиванку. Перегляньте декілька зразків, виберіть ту, яка вам найбільше сподобалась, і намалюйте. Для роботи вам потрібно силует сорочки, фарби, баночка з водою, пензлики. Чекаю на фото ваших робіт. Хочу закінчити заняття словами видатної української поетеси Ліни Костенко. Бережи українське, носи вишиванку. До побачення, мої любі, всього вам найкращого!